Всім привіт! Е, досить цікава неісправність на мотоциклі Shineray Colt. Е, почала, почала блимати фара в, лежи, в режимі переднього, е, точніше в режимі ближнього світла. Е, в чому це проявляється? Тобто ви вмикаєте ближнє світло, їдете, і у вас просто фара блимає. Е, і це все залежить від того, наскільки у вас погана дорога. На великих кочках дуже вона сильно починає блимати. По рівній дорозі плюс-мінус все нормально. Ну, поліз у фару, думаю, треба ж розібратись. І виявилась така цікава несправність. Тобто запалювання зараз ввімкнене. Вмикаю габарити, лампочка горить. Ось видно в фарі. Так. Вмикаю ближнє світло, лампочка не горить. Бачите, ось вона лежить підключена. Вмикаю дальнє світло, все працює. В чому ж проблема? Почав рухати, почав тут щось намагатися зробити. Зараз спробую вам показати, в чому проблема. Тобто я легенько стукаю по лампочці пальцями. Бачите, проскакує іскра всередині. Ось така біла іскра. Ось я стукаю, стукаю, стукаю. Потім, бачите, вже починає спіралька накалюватися. Тобто, якщо так довго стукати, то виникає такий момент, ось вона приварилась, і все добре, ближнє світло працює. Потім десь на кочках, ось знову, бачите, стукнув, знову лампочка потухла. Знову по ній легенько, оп, стукнув, знову вона працює. Коротше, вийшла з ладу лампочка, бо я спочатку почав грішити на всі оці перемикачі, на проводку. Думав, може десь щось тут перемкнуло. Але ні, це просто вийшла з ладу лампочка. Тому отака цікава несправність.